Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Отакий стан озимої пшениці. Озима пшениця сорт Астарта. В общем, те, що тільки що посчитав, від вісімдесяти до дев'яноста штук сходів. Е- посів попередник горох посів вісімнадцятого вересня. Перший дощ в суху зел- землю, в пиляку. Дощ пройшов десь через місяць трошки, де домочив, де не домочив. Потім пройшов числа двадцять п'ятого жовтня, такий, що домочив, і вона почала сходити. Ну, зараз від двох листків до шила, от шила до двох листків. По посіву тут а, <clears throat> кіл сто двадцять того, сто двадцять сто тридцять Макошовського, дванадцять, двадцять чотири, дванадцять і, по-моєму, вісім сіри, чи вісім, чи, чи теж дванадцять. Ну, в общем, таке синеньке добриво, виробництво Турція. Ну, отакий стан. Стан отакий отот. Що з цього буде, буде видно. Зараз влаги випало оце ось тиждень назад сорок п'ять міліметрів з два підхода, вісімнадцять і двадцять сім через день якби. Ну, тиждень назад, може днів вісім назад. Влаги зараз достатньо, пішла в нас оранка. Ну, койде викида суху землю, ну, якби двадцять п'ять двадцять сім пашеш <clears throat> без, про- без питань. Не рвеш болти уже, не, не рвеш срізні болти, не рвеш болти на корпусах, не рвеш раму, більш-менш нормально. Ну, оце от, от з оцим дощом, що вийшло сорок п'ять міліметрів, оце в кінці листопада, у нас із двадцятого лютого випало сто тридцять міліметрів. І все. Далі буде.